Близько 6 місяців біатлоністи знаходяться вдалині від дому, змагаючись на Кубку світу. Тож не дивно, що в багатьох збірних створюються біатлонні пари. Найвідомішою та найтитулованішою парою є білорусько-норвезька родина Дар'я Домрачева та Уле Айнер Бьорндален. Подружжя разом вже майже 10 років і виховують двох доньок – Ксенію та Міру. Проживають у власному спільному будинку і шведська пара Мартін Понсілуома та Hanna oeberg. Нагадаю, до цього спортсменка перебувала у відносинах з іншим біатлоністом збірної Єспером Неліном. Молодший з братів Клод Емільєн перебуває у стосунках з австрійською біатлоністкою Анною Гандлер. Пара часто тренується разом та ділиться світлинами у соцмережах. Німецька пара Франциска Пройс та колишній біатлоніст Сімон Шемп. Вони також разом вже багато років і мають спільну собаку. Болгарська пара Мілена Тодорова та Владимир Ілієв у 2023 році вперше стали батьками. І після декретної відпустки Мілена планує повернутися до змагань на Кубку світу. Невдовзі стануть батьками колишні біатлоністи чешка Єва Пушкарчикова та італієць Томас Бормаліні. І вже повернулась до змагань після народження сина білоруська біатлоністка Дінара Алімбєкова, яка після одруження з Антоном Смольським взяла його прізвище.